На сорок четвертій сторінці у другому класі першої частини з'явилась ось така стрілочка в деяких прикладах. Багато є запитань, за що вона означає. Хочу сказати, що стрілка в цьому прикладі вказує на те, що учень має розділити суму на дві частини, які зручніше скласти в уяві або на папері. Наприклад, ось наш, тобто це те, що ми робили із ніжками, тільки вже в уяві робимо. Розбиваємо число вісім на шість і два. чотири ми переписуємо, а вісім розбиваємо на шість і на два. В результаті ми бачимо десять плюс два – дванадцять. Тобто можна навіть там одразу записати відповідь. Далі, друге округлення, ну так, ще раз нагадаю, наш алгоритм округлення при додаванні. Перший крок. Замінюю доданок близьким круглим числом десять. До восьми найближче кругле число десять. Тому що у нас чотири плюс замість вісім, це я замінюю на десять. Нас, е, далі, наступний крок. Визначаю, наскільки більше додав. Наскільки більше додав? На два. Наступний крок. Віднімаю ж стільки одиниць. Віднімаю ці, оці зайві два, що додав. Називаю результат. Так, що у нас пішло? чотири і десять – чотирнадцять. чотирнадцять мінус два – дванадцять. Аналогічно шість плюс сім. шість переписуємо. сім розбиваю на зручні числа, щоб додати, щоб зробити десяткою. Це буде чотири і три. шість і чотири – десять, додати три – тринадцять. Округлення шість плюс. Перший крок. Змінюю, змінюю доданок близьким круглим числом десять. Змінила, додала. Далі визначаю, наскільки більше додав. Наскільки більше додав? На три. Віднімаю стільки ж одиниць. Віднімаю три. Називаємо наступний крок результат. шістнадцять мінус три – тринадцять. Ось такий уривочок роботи над прикладами.